Тимуру 25 років. Рідний Краматорськ хлопець покинув за місяць до повномасштабної війни. Поїхав у Німеччину провідати рідню. Вирішив залишитися у Німеччині, почав волонтерити і шукати роботу.
У меня уже была действующая фирма в Украине, я работал, у меня все было хорошо, жизнь била ключом, были планы на будущее, все было супер.
У мене вже була чинна фірма в Україні. Я працював, у мене все було добре, життя било джерелом, були плани на майбутнє, все було супер.
Но, к сожалению, из-за полномасштабного вторжения
На жаль, через повномасштабне вторгнення, війну, яка в нас почалася, довелося залишитися тут.
войны, которая у нас началась, пришлось остаться здесь.
Почав думати, що мені робити тут.
Поэтому начал думать, что само собой, сразу начал учить язык.
Одразу почав вивчати мову. Поки я волонтерив, то 2 тижні мені вистачило, щоб завчити хоча б базовий словниковий запас.
Пока я волонтерил, 2 недели мне хватило, чтобы заучить базовый словарный запас.
Без підтвердження диплому і знання мови претендувати на роботу, яку мав в Україні, хлопець не міг. Але й жити на соціальній допомозі теж не хотів. І до повномасштабної війни в Україні Німеччина була популярною серед українських заробітчан. Чимало українців працювало на сезонних роботах, зокрема на будівництві. І експерти з ринку праці це підтверджують.
Es gibt auf jeden Fall eine große Nachfrage.
Попит на будівельників зараз, безумовно, великий.
Das ist etwas zurückgegangen im Vergleich zu dem Vorjahr.
Порівняно з минулим роком він трохи зменшився.
Liegt daran, dass wir krisenbedingte Rezession haben und auch steigende Zinsen.
Це пов'язано з рецесією, яка викликана кризою та зростанням відсоткових ставок, але попит все ще дуже високий.
Aber die Nachfrage immer noch weiterhin sehr hoch. Also im dritten Quartal 2023 gab 156.000 offene Stellen im Bausektor.
У третьому кварталі 2023 року у сфері будівництва було 156 тисяч вакансій.
Insgesamt in Deutschland gab zu diesem Zeitpunkt ungefähr 1,73 Millionen offene Stellen.
В цілому в Німеччині є попит на близько 1,73 мільйона вакансій. Це означає, що попит у будівельному секторі становить близько 9% від загального попиту в Німеччині.
Das heißt, dass die offenen Stellen oder die Nachfrage im Bausektor macht circa 9% der Gesamtnachfrage in Deutschland.
Якщо раніше для роботи потрібна була купа документів, запрошення від роботодавця, документ про дозвіл на роботу, робоча віза, то тепер у особливому статусі біженців, який ФРН надала українцям, вони одразу мають дозвіл на роботу.
Раніше практично нереально було для українця десь в Німеччині на роботу офіційно. Це треба було, по-перше, висококваліфікований мав бути працівник, обов'язково диплом, ще, напевно, підтверджений німецькою стороною, чи як там. От. А наразі от ми навіть їздили в джоб-центр і хочуть тільки українців, наприклад, деякі фірми хочуть тільки, щоб українці працювали.
Олександр зі Здолбунова Рівненської області і раніше їздив у Німеччину як заробітчанин, тільки от працював нелегально.
Ти знаєш, що треба заробити якісь гроші і якби стараєшся. Ну, було іноді там трошки страшно, але Нікуди не дінешся, мусиш працювати, заробляти.
Німеччина суворо контролює ринок праці і накладає великі штрафи на тих, хто працює нелегально – від 5 до 50 тисяч євро. Нині Олександр має право і можливість працювати офіційно. І хоча нині нетто він заробляє менше, ніж отримував на руки неофіційно раніше, проте може не переживати за депортацію.
Ми получали неофіційно, нам платили спочатку 10 євро, потім 12 євро, але чому там більше заробляв? Тому що просто більше годин працював і все. А тут на фірмі 8 годин, вони навіть не дозволяють, щоб більше працювати. 8 годин відробив і якби все.
Колеги Сашка прийняли добре, його роботою задоволені.
Ich lerne Ukrainisch, der lernt Deutsch.
Я вчу українську, він німецьку. Робота приносить задоволення.
Sind sauber, fleißig und sehr korrekt.
Працює чисто, старанно і правильно.
So eine Arbeit, was die hier leisten, habe ich schon lange nicht gesehen.
Так, як він працює, я давно не бачив. Хороший працівник. Краще, ніж деякі німці працює.
Perfekte Arbeit. Ja. Besser als manch ein Deutscher.
Олександр каже, що як будівельник вміє робити більше, ніж поки дозволяє його посада. Утім, для того, щоб просуватися по кар'єрних сходинках, необхідно не лише вміти щось робити, а й мати відповідний документ чи диплом.
Wichtig ist, dass im Bausektor die Nachfrage ist insbesondere nach Fachkräftetätigkeit beziehungsweise Experten oder Akademikerniveau und es gibt eher kleinere Nachfrage nach Helfertätigkeiten.
Важливо, що в будівельному секторі є попит, особливо на висококваліфікованих робітників, а на допоміжні роботи попит менший.
Sprich, die Nachfrage ist eigentlich nach gut bezahlten Berufen. Ja gut, also in Deutschland gibt es natürlich die Möglichkeit, Diplome anerkennen zu lassen.
У Німеччині, звичайно, є можливість визнати дипломи. Для цього є офіційна процедура, інформацію щодо цього дуже легко знайти в інтернеті.
Also es gibt da ein offizielles Verfahren dafür.
На спеціальному сайті ви знаходите свою професію і перелік всього, що потрібно для визнання диплому.
Es ist eigentlich sehr einfach im Internet nachzufinden. Ich glaube, das heißt anerkennung.de und da gibt man eigenes Beruf ein und dann wird gezeigt, was alles benötigt man für die Anerkennung.
Інформацію, де це можна зробити, у якій федеральній землі і так далі. У мене є репрезентативне опитування біженців тут, у Німеччині, і дані показують, що насправді це не дуже поширено серед будівельників.
Und wir haben hier in Deutschland eine repräsentative Befragung der Geflüchteten. Und die Daten zeigen, dass es eigentlich nicht sehr viele Personen kommen aus dem Baubereich.
Тимур з Краматорська теж обрав для себе сферу будівництва.
Начал с ними общаться, узнавать, какие есть возможности, какие перспективы, где можно зарабатывать хорошо.
Почав зі знайомими спілкуватися, дізнаватися, які є можливості, які перспективи, де можна заробляти добре.
Мне посоветовали электротехнику.
Мені порадили електротехніку.
Здесь электрики в Германии получают очень много.
Тут електрики в Німеччині одержують дуже багато, тобто одні з найбільших зарплат у вчителів та електриків.
То есть одни из самых больших зарплат учителя, электрики — это хорошая работа.
Хороша робота. Я подумав, чому би ні?
Я подумал, почему бы и нет.
Почав навчатися.
Начал учиться.
Звісно, для початку я вже мав невеликий досвід у цій сфері.
Само собой, изначально у меня был опыт небольшой в этой сфере.
Тільки от хлопець вирішив не просто працювати на будівництві, а відкрити власне підприємство.
Это бауштель, на котором у меня поступил заказ для того, чтобы мы здесь провели электропроводку.
Це будівельний майданчик. Мені надійшло замовлення, щоб ми провели електропроводку. Тобто від кожної розетки провели електрику.
Надалі здійснюватиметься підключення. На жаль, не мною, бо мою освіту ще не підтвердили. Підтвердження освіти може тривати протягом довгих років.
То есть провести кабеля установок я имею право, но делать подключение
Я працюватиму і навчатимусь для того, щоб отримати необхідні для цього документи. Тобто провести кабель я маю право, але робити підключення ні. І тому я роблю субпідряд. А інші компанії, які мають профільну освіту та дипломи, вони роблять уже завірення.
дипломы, они делают уже завершение. Работы много, работы в Германии очень много.
Роботи в Німеччині дуже багато, тому на соціальних виплатах сидіти нема часу.
Пособие сидеть нет времени.
Так само за субпідрядом Тимур інколи наймає й інших працівників, бо утримувати працівників на постійній основі дуже дорого.
Очень дорого, дорогие страховки. То есть то, что получается в процентном соотношении, то, что на руки сотруднику, процентов будет только 60 уходит.
Дуже дорого, дорогі страховки. У відсотковому співвідношенні чистими співробітникові йде лише 60%, а 40% йде на страхування.
40% все уходит на страхование и на ренту,
Тобто, припустімо, у нього зарплата буде 1900 євро. Із цих 1900, які він отримав у кишеню, 1500 піде на страхування. Тому один співробітник фірмі обходиться приблизно у 3000-3500 євро.
Из этих карман еще 3000, страхование.
Це немаленькі гроші.
Поэтому один сотрудник фирме обходится около 3000, 3500 евро.
Тим більше я лише розпочав тут підприємницьку діяльність, ще мало досвіду, всьому вчуся, трошки проблематично.
Это не маленькие деньги, тем более только я здесь начал фирму деятельности, я еще мало опыта, совсем учусь, немножко проблематично.
Об'єкт, на якому українець працює зараз, – приватний будинок.
Здесь у нас около 160 квадратов.
У нас тут близько 160 квадратів.
На такой объект у меня вот, уже почти закончили, ушло
Ми майже закінчили. У мене пішло 5-6 робочих днів.
5-6 рабочих дней.
Головні конкуренти на ринку, каже хлопець, аж ніяк не німці, а турки, бо вони часто занижують ціни, а відтак і Тимуру доводиться робити великі знижки.
Мне пришлось снизить на 15% цену, взять работу.
Мені довелося зменшити на 15% ціну, взяти роботу.
То есть, по сути, я здесь много не заработаю, но хотя бы у меня будет деятельность, люди будут зарабатывать, и будет какая-то работа.
Тобто, по суті, я тут багато не зароблю, але хоча б у мене буде діяльність, люди зароблятимуть і буде якась робота.
Сумма не окончательная, еще монтируем.
Сума не є остаточною, все ще в монтажі.
17 800 у меня уходит только на то, чтобы необходимо здесь подготовить все необходимое для фертик монтажа, на материал, на все, на все, на все, где-то около 17 тысяч.
17 800 у мене йде тільки на те, щоб підготувати тут все для фінального монтажу, на матеріал, на все інше, близько 17 тисяч.
У майбутньому Тимур планує офіційно підтвердити у Німеччині свою освіту, а також здобувати нову, паралельно працюючи і ведучи фірму. Олександр поки будує лише будинки, а не далекі плани. Життя у роз'їздах і чужих країнах добре знайоме чоловікові. Тому головний пріоритет – фінансово підтримувати свою родину.